тисяча тридцять четверта доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Скільки шахедів полетіло в Україну цієї ночі та чи чекати снігу на Різдво? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Окупанти штурмують позиції українських військових по всій лінії фронту. Найгарячіше на Времіївському напрямку. Там ворог намагається наступати в районі Великої Новосілки, Янтарного, Успенівки та Времівки. І ще понад три десятки штурмів українські захисники відбили одразу на трьох напрямках – Лиманському, Покровському та Курахівському. В самому Кураховому наразі тривають міські бої. Загалом Генштаб Збройних сил України звітує про понад дві сотні атак ворога по всьому фронту за останню добу. Росіяни завдали по позиціях українських підрозділів одного ракетного удару, б'ють авіацію, артилерію. Напередодні застосували понад дві тисячі дронів «Камікадзе». Водночас сили оборони впродовж минулої доби уразили два райони зосередження особового складу росіян, одну станцію РЕБ, склад боєприпасів та Б П Л А. Крім того, накрили чотири інші важливі об'єкти загарбників, кажуть у Генштабі. Також триває операція і в Курській області. Там українські захисники зупинили двадцять сім російських атак. Обраний президент США Дональд Трамп чекає на зустріч із Путіним, щоб зупинити війну. Про це він заявив напередодні, виступаючи в Аризоні. Президент Путін теж чекає на зустріч зі мною, додав Трамп, не уточнивши, чи висловлював російський диктатор таке бажання йому особисто, чи він має на увазі публічну заяву Путіна минулого тижня про те, що той готовий до розмови із майбутнім президентом США. Трамп назвав війну в Україні жахливою, вкотре пообіцяв її зупинити і не допустити Третьої світової, яка, за словами обраного президента, дуже близько. сорок п'ять днів, щоб цивільні стали бійцями. Саме стільки зараз триває курс підготовки мобілізованих. Вони проходять базову військову підготовку, вчаться надавати першу допомогу та долати психологічні виклики. Як готують новобранців до реалій війни, на одному із полігонів побувала і розкаже кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
На полігоні метушня, постріли, дим і вибухи. У небі навіть кружляють дрони. Усе створено, щоб умови максимально нагадували бойові. На цій ділянці мобілізовані працюють у команді, вчаться довіряти побратимам та захищати їх. Просуваються у бік ворога, прикриваючи один одного.
Будемо надіятися, що будемо готові на все. Бо ми з України. І ми сильні.
Поруч інші бійці зачищають траншею від ворогів. Інструктор лазерною указкою позначає місця, де новобранець має почати завдання і в якому положенні. А далі разом з ним заходить в траншею та координує дії під час стрільби.
Є трошки. Легко не буває нічого.
Один із головних елементів підготовки – це робота з гранатами. На цьому етапі вони імітаційні. Новобранці вчаться метати їх на влучність і дальність з різних положень та укриттів.
Кричимо «Граната!» І кидаємо. Кинули гранату.
Безпека – головне правило, яке військові мають засвоїти з перших днів.
Обов'язково ховаємося, не супроводжаємо гранату своїм взглядом. три-дві секунди, напоминаю, іде взрив. Якщо ви будете супроводжати свою гранату і дивитися, де вона може впасти, ці осколки всі відлітають знизу до верху, можуть бути задіяні, тобто ваша шия, горло, щоки, глаза.
Також навчають до медичній підготовці.
Ми зараз відпрацьовуємо сценарій в зоні під вогнем, і найкраща допомога – це виключно постановка турнікета. Тому зараз наші курсанти відпрацьовують постановку турнікета, ставлять собі турнікет спочатку для осмислення, потім на якість, потім на швидкість.
Завдання не лише підготувати новобранців до бойових умов, а й допомогти впоратися з психологічними викликами, кажуть інструктори.
Мобілізовані приходять не дуже вмотивованими. Ну, і це великий комплекс роботи, який потрібно запалити цю іскру в людині, привити той патріотизм за допомогою психологів і інструкторів.
Проживають мобілізовані в наметовому містечку. Упродовж дня вони вчаться, а от увечері – особистий час.
На протязі навчального дня телефонами мобільними користуватися заборонено, це пов'язано з безпекою особового складу. Дані телефони видаються особовому складу по прибуттю з занять.
Тривають навчання сорок п'ять днів. За цей час військові мають здобути необхідні навички та зрозуміти, що від їхніх дій залежить власне життя, побратимів та успіх у боротьбі за Україну. Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Дронами росіяни атакували Куп'янськ на Харківщині. Один цивільний зазнав поранень, його стан важкий. Також уночі під артилерійським ударом опинився і Нікополь, це Дніпропетровщина. Троє загиблих, двоє поранених. Росіяни не припиняють гатити по Херсонщині. Вранці із дрона атакували обласний центр. Уламкові поранення дістав чоловік. Напередодні вдарили еф пі ві-дроном по житловому кварталу Берислава. Загинув цивільний, і ще двоє людей зазнали травм, несумісних із життям у Дніпровському районі Херсона. У двох районах області окупанти пошкодили вісім приватних будинків, крамницю та газогін. З десяток разів ворог обстріляв Донеччину. У Малинівці повністю зруйновано чотири будинки, у Покровську пошкоджено сім багатоповерхівок і ще п'ять у Костянтинівці. Загалом за добу понівечено двадцять сім приватних обійсть. Зранку російські війська із мінометів обстріляли Есманську громаду на Сумщині, а вночі сили П П О знищили над регіоном дванадцять шахедів. На Запоріжжі із дронів, артилерії та реактивних систем залпового вогню ворог бив по восьми містах та селах. Минулося без жертв. Тим часом у лікарні досі залишається дванадцятирічний хлопчик, який зазнав поранень ніг внаслідок атаки двадцятого грудня. Тоді росіяни влучили біля багатоповерхівки у спальному районі. Постраждали четверо містян.
Четверта доба після прильотів. Кияни досі розбирають наслідки вибухів. У п'ятницю росіяни ракетами розтрощили ледве не увесь квартал в середмісті столиці. Пошкоджені будинки, посольства, офісні центри, костел Святого Миколая, а поблизу величезної вирви вигорілі автомобілі. Тож, яка ситуація нині, маємо можливість побачити наживо. Кореспондентка Т С Н Олена Гущик зараз з нами з місця події може поспілкуватися. Вітаю, Олено. Тож розкажи, чи вдалося щось залатати за вихідні, що минули, ну і чи є вже змога проїхати однією з центральних вулиць столиці? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, ми зараз на одній із цих вулиць, вулиця Антоновича. Це вулиця, яка чи не найбільше постраждала під час комбінованої такої атаки росіян у п'ятницю. І от ми прямо стоїмо позаду вирви величезної. Зараз попрошу, от оператор показує, два метри десь углиб ця вирва. Бачимо, що зараз працівники комунальних служб залатують е, усі ті рани е, на трубі і пошкодження. І знаємо, що навіть вранці тут була аварія, е, тому е, роботи вдвічі більше. Ну і вже бачимо, що позаду цієї вирви відновлений рух, рух трьома смугами руху по вулиці Антоновича. Відновили його тільки на вихідних. Машини рухаються, дві смуги досі залишаються ще перекритими. Ну от позаду дороги маємо можливість зараз роздивитися наслідки і що досі залатано, що ні після них. Бачимо, все такими забитано дерев'яними фанерами, балкони побиті, скло розбите, і люди прибирають потрохи. Тут на перших поверхах видно, не видно. Зараз десь люди поховалися, але скидають з верхніх поверхів рами від вікон. Роботи тут тривають і самотужки, і комунальними службами. Також позаду мене, ось там от вдалині будинок стоїть, він теж уже весь, всі вікна уже закриті. Ну і ми були на сусідній вулиці, на вулиці Васильківській зранку, щоб подивитися, що там твориться після наслідків. І люди теж так само прибирають, що огороджена обмежувальною стрічкою територія, але українці там, де знищений ресторан, засвітили ялинкою, попри те, що перейти туди не можна дорогу, зайти туди, подивитися ближче не можна до офісних центрів. Палає ялинка і нагадує, що от такий у нас у всіх передріздвяний настрій. Ну і щодо костелу Святого Миколая, довкола якого зараз багато обговорень, там усі вихідні тривали роботи з відновлення, хоча б з залатування усіх тих пошкоджень, які наніс вибух. Люди, волонтери, прихожани приходили і допомагали розчищувати. І от ми з ними теж поспілкувалися, що вони говорять про свій костел. Давайте послухаємо.
Це мій улюблений собор Києва, один із улюблених, може найулюбленіший. Ось ці фрески абсолютно неймовірні, люблю їх всім серцем. Треба зробити щось хороше.
Він фактично руйнувався на моїх очах, і зараз ми бачимо черговий доказ російської цієї агресії. Але для нас це також знак, що він потребує повернення, потребує реставрації, тому що зараз ми бачимо, як люди його люблять.
Ну, реставрація буде і на все необхідний свій час. І щодо заяви Міністерства культури, яке напередодні от сказало, що реставрувати костел, а точніше вітражі центральні на костелі, їх будуть за автентичними зразками, тобто аби ну, змінити дещо дизайн, який радянська пропаганда навіювала на костел, будуть за автентичними ескізами відновлювати ці фрески. То ми спілкувалися з паном отцем костелу, який сказав, що вважає це поки що не зовсім доречним, бо у будь-який момент, на жаль, але є така ймовірність, може пролетіти поруч, ймовірно, ще одна ракета, і тоді ці фрески буде е, уже неможливо відновити. Ну, більше деталей, що тут буде творитися, ми вам ще покажемо в наступних випусках, а поки от така от ситуація, Соломія. Тримаємося.
Саме так. Дякую, Олено. Кореспондентка Т С Н Олена Гущик була зараз з нами наживо із однієї з центральних вулиць столиці, яка найбільше постраждала під час обстрілу двадцятого грудня, і розповіла, яка там зараз ситуація, як тривають відновлення. Сили оборони знищили сорок сім ворожих безпілотників із сімдесяти двох і ще двадцять сім локаційно втрачені. Як повідомляють у повітряних силах, за добу Росія запустила по Україні сімдесят два ударні безпілотники типу «Шахед», а також дрони інших типів із Брянська та Орла. Їх успішно збили у Полтавській, Харківській, Київській та інших областях. Через протидію сил оборони двадцять п'ять ворожих безпілотників було локаційно втрачено. У Київській та Хмельницькій областях через російську атаку пошкоджено приватні підприємства та будинки попередньо без жертв. В Україні з'явилася нова цивільна професія – демінер. Тепер громадяни зможуть долучитися до розмінування територій, забруднених вибухонебезпечними предметами. Також стати демінером зможуть і ветерани з ампутаціями. Що це за нова професія та чим вона відрізняється від саперів, розкаже кореспондентка Т С Н Галина Капустинська. Далі.
Сантиметр за сантиметром. Вони перевіряють кожен клаптик землі. У цьому лісі на Київщині команда з дев'яти демінерів працює вже півтора тижні. Тут на початку повномасштабного переховувалися окупанти, які залишили після себе залишки артилерії та інших небезпечних предметів.
Спустя деякий час ми сюди заїхали і почали тут розміновувати. Ми використовуємо наші металошукачі-детектори для того, щоб виявити металеві сигнали, якими потенційно можуть бути вибухонебезпечні предмети.
Вони працюють за будь-якої погоди, ставлять маячки там, де територія досліджена, потім коротка перерва і знову до роботи, поки не почне сутеніти. Наймолодша у цій команді Діана, їй двадцять один. Професію демінера опанувала у британо-американській компанії Halo Trust, яка і займається розмінуванням території в Україні.
Ми навчались в Броварському районі, Трошечки менше місяця. Складали теоретичні, практичні іспити, і хто був готовий працювати, той сюди і тоді влаштовувався.
І якщо за кордоном ця професія добре відома, то в Україні виникла зовсім недавно. Офіційно про запуск стало відомо на початку грудня. Розробкою професійного стандарту займалося Міністерство економіки спільно з приватними компаніями.
Наша робота полягає в тому, щоб розміновувати територію України. Ми приїжджаємо на ділянку, розвантажуємось, одягаємо броню, спецодяг, візори.
Юлія, інструктор демінерів, розповідає, чим вони відрізняються від саперів. Працюють лише на гуманітарних територіях і лише знаходять та ідентифікують міни та вибухівки. Далі це вже справа Де Ес Ен Ес або саперів.
Демінер займається лише пошуком вибухонебезпечних предметів, а сапер вже відповідно стягує, підриває і так далі. А демінер – це саме пошук, тобто всі подальші дії він не виконує.
Дмитро показує нам кілька предметів, якими користуються демінери. Ця сумка, на перший погляд, більше схожа на стоматологічний набір, хоча насправді вона призначена для обстеження вибухонебезпечних об'єктів.
Є спеціальне зеркало, використовується для перевірки на наявність мін-сюрпризів. В даній сумці в обов'язковому порядку є така маленька компактна лопатка.
Угу.
Це для того, щоб просто-напросто мати можливість добратися до сигналу і підтвердити або спростувати, чи є вибухонебезпечний предмет.
Проводити обстеження території можна за допомогою дронів чи металошукачів. Отже, стати демінером можуть і люди з інвалідністю, зокрема ті, хто має ампутації. Галина Капустинська, Олександр Войтенко, Павло Бориско, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Зрада і ганьба для Словаччини. У такий спосіб словацький опозиціонер Шімечка охарактеризував поїздку прем'єра Фіцо в гості до Путіна. Сам Фіцо назвав цей візит реакцією на слова президента Зеленського про відмову подовжувати транзит російського газу через територію України. Контракт на транзит спливає в цьому році. Відомий проросійською риторикою Фіцо став третім главою держави Євросоюзу, який відвідав Москву від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В квітні двадцять другого на переговори з Путіном приїжджав канцлер Австрії Карл Негаммер, а на початку липня цього року, одразу після візиту до Києва, в Кремль поїхав прем'єр Угорщини Орбан, називаючи свої візити миротворчою місією. За це його розкритикували і керівництво Євросоюзу, і лідери окремих держав. У Грузії тривають масові протести. Перед багатотисячним мітингом у Тбілісі виступила президентка країни Саломе Зурабішвілі. Вона відмовилася визнавати президента, обраного парламентською більшістю із партії «Грузинська мрія», відповідальною за силовий розгін демонстрацій, і закликала провести нові вибори до парламенту. А їхню дату узгодити до двадцять дев'ятого грудня, коли офіційно спливає її термін перебування при владі.
Глава уряду Грузії наполягає, що протести себе віджили і на останньому було щонайбільше три тисячі людей. Опозиція ж оцінює кількість тих, хто зібрався е, опротестовувати зупинку євроінтеграційного курсу країни у двісті тисяч. Судове засідання у резонансній справі нардепа Миколи Тищенка щойно розпочалось у Дніпрі. Йдеться про побиття ветерана війни, колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи, яке сталося влітку цього року. Тоді на вулиці Дніпра його зупинила група осіб, серед яких був і нардеп. На очах у дитини ветерана війни побили і утримували проти його волі. Нині Тищенка та ще одного екс-поліцейського обвинувачують у незаконному позбавленні волі та перевищенні повноважень. Сам нардеп під домашнім арештом. Сьогодні його мали доправити із Києва на засідання у Дніпрі. Чи доправили? Спитаємо в кореспондентки Т С Н Ольги Павловської. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Олю. Тож розкажи, чи розпочалось уже засідання, ну і які новини із судової зали маєш уже на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Не з'явився, хоча й мали доправити примусово. Нардепа Миколи Тищенка на засіданні вкотре немає. І саме сьогодні йому мали продовжити запобіжний захід, що саме сьогодні спливає. Це цілодобовий домашній арешт. Я нагадаю, минулого тижня на попередньому засіданні у цьому суді Микола Тищенка відмовився підключатися навіть по відеозв'язку, тож суд ухвалив рішення доправити нардепа сьогодні примусово. Ну і, власне, суддя сьогодні запитала прокурора, як так сталося, що не виконано це рішення, і прокурор Офісу Генпрокуратури пояснив, що у суботу повідомили Тищенку, що його примусово доправлятимуть до суду. Той пообіцяв, що з'явиться сам, і попросив не застосовувати до нього привід. Чому ж не виконав обіцянку, прокурор пояснити не зміг. І каже, що правоохоронці саме займаються тим, аби виконати рішення суду, але чи вдасться це зробити з Києва до Дніпра протягом дня, вочевидь, це таке складне питання. Вдалося доправити примусово другого обвинуваченого, це екс-поліцейський Богдан Писаренко. Ну а сам потерпілий екс-боєць Кракена Дмитро Мазоха заявляє, що вимагає справедливого покарання для своїх кривдників. І ось що він нам розповів.
Він дискредитував військових, казав, що я не військовий. Дискредитував, одів всіх військову форму, своїх цепних псів цих. І вони, ну, приїхав клоун тут пугать. Ну, для чого це було зроблено, а зараз де він? Ну, хай приїжджає, хай він хлопцям скаже, що я не військовий. Ну, чекаю справедливості.
Я нагадаю, конфлікт між екс-бійцем Кракена, який саме гуляв з дитиною у візочку, та супроводом нардепа Миколи Тищенка стався у червні у середмісті Дніпра. Численні відео фільмували випадкові перехожі. Це спричинило неабияке обурення, зокрема і в соцмережах. Згодом правоохоронці встановили, невідомі особи в камуфляжному одязі та балаклавах незаконно утримували та завдавали ушкоджень тридцятитрирічному чоловіку. Молодики поруч із екс із, із народним депутатом Миколом Тищенко, що саме виконували його вказівки, як вважають правоохоронці, незаконно утримували цього чоловіка, намагалися вихопити в нього дитину. Як розповів потерпілий, він просто запитав у невідомих у формі, що вони роблять у середмісті Дніпра. З цього, власне, і почався конфлікт. Потерпілий вважає, що передусім принизили його гідність як військовослужбовця, тож він подав цивільний позов на тридцять п'ять мільйонів гривень. Ці кошти він вимагає від своїх кривдників перерахувати дев'ятьом підрозділам. Солю.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська була зараз з нами наживо із Дніпра, і там зараз розпочалося судове засідання у резонансній справі нардепа Миколи Тищенка. Вісім фургонів рефрижераторів для розвезення вакцин передали сьогодні у різні регіони України. Сучасні автофургони обладнані холодильними установками і відповідають усім світовим стандартам транспортування імуноглобулінових препаратів, чутливих до змін температури. Такі спецавто забезпечують дотримання умов холодового ланцюга під час транспортування та доставки вакцин на всіх етапах від національного складу до обласних пунктів щеплення. Загалом по країні функціонує вже понад три десятки таких машин, і все завдяки співпраці МОЗу із представником ЮНІСЕФ за підтримки Європейського Союзу.
З середини пандемії ковід дев'ятнадцять ми поставили для себе мету створити в Україні європейську модель холодового ланцюга, щоб ми розуміли на кожному етапі, як транспортуються і зберігаються імунобіологічні препарати.
These vans behind us are not just vehicles, they are lifelines.
Ці фургони – це не просто транспортні засоби. Вони є рятівниками, які гарантують, що вакцини потрапляють до медичних закладів у прифронтові регіони, де сім'ї продовжують стикатися з надзвичайними труднощами.
They ensure that vaccines reach healthcare facilities even in frontline regions, where family continues to face extraordinary hardships.
Ковбаски, безе і торти, шашлик та наваристий із грудинкою борщ – усе це зовсім скоро зможуть дозволити собі віряни, що постують. Із настанням Різдва закінчиться один із найтриваліших у році сорокаденний піст. Він не такий суворий, як Великодній, і у певні дні можна їсти рибу та випити келих вина, але виходити із нього теж треба поступово. Тож, як правильно розговлятися, кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже далі.
На сковорідці шкварчить маринований буряк. У баняку тушкуються боби.
Ми готуємо таку дуже давню автентичну страву – сливовий борщ.
На цій кухні дві господині – Оксана та Марія – сестри. Кажуть, рецепт страви перейшов їм у спадок від бабусі. І для такого пісного борщу у їхньому домі на столі завжди було місце у святвечір.
Тоді не було такого великого вибору інгредієнтів і готували, з чого мали. У ідеалі має бути сливка е, свіжа, але зараз її нема, тому кладемо сушені.
У їхній родині тримати піст вчили з дитинства.
Спокуса є, але, але я собі пам'ятаю, що так себе налаштувала, що я ось піст фасолю тушу, капусту квашену.
Ми собі думаємо про, про Бога, думаємо, що скоро Ісус Христос має народитися.
Для тих людей, хто, як Оксана та Марія, обмежував себе в їжі, дієтологи радять розговлятися поступово.
Тут завжди аналогія проводиться, тобто ми як ми входимо повільно в якийсь темп, коли машина їде, ось, вона ж не може відразу на четверту. І так само нам потрібен час, щоб завести оцю ферментативну систему, яка під час посту, вона має свої зміни і особливості.
Доволі часто святкування зі щедрим застіллям закінчується різким погіршенням здоров'я або й шпиталізацією. Передусім страждають шлунок, підшлункова залоза та печінка.
Здуття, печія, у людей може з'явитися діарея, важкість, тобто їм реально погано від цього. Чи воно вартує того? Ну, не думаю. Все-таки свято то про свято, а не про страждання.
На адаптацію організму потрібен тиждень. У перші кілька діб лікарі рекомендують обійтися без м'яса. Це час салатів та повернення до раціону яєць. На третій-четвертий день можна вводити в меню кисломолочні продукти. На п'ятий-шостий допустимі парові котлети чи запечене м'ясо птиці. І вже до кінця тижня можна згадати про нежирні бульйони та поступово повертати яловичину та свинину.
Дуже рекомендую от перед застіллям от себе прям підготувати і собі скляночку дві випити води, щоб уже травна система була готова до того, що ну, щось відбувається і щось намічається.
У цьому львівському ресторані подбали про своїх клієнтів. Пісні страви тут можна замовити не лише на святвечір, а й впродовж року. Сети у картонних боксах чекають на своїх замовників. Тут і вареники, і печериці, смажений хек та голубці.
Головна страва на святковому столі на святвечір – це кутя.
Ми її робимо за нашим традиційним сімейним рецептом з родзинками, з горішками, з маком перетертим.
Від неї, каже дієтологиня Олена Зінченко, відмовлятися не потрібно, але споживати слід не першою.
Може бути ложечка, дві максимум.
Вартість такого набору на сім'ю з чотирьох – три тисячі гривень.
Ми вже це практикуємо третій рік і можу сказати, що цього року найбільший попит і бачу на ринку найбільшу кількість пропозицій також. Тобто це стає більш поширено, оскільки, я так розумію, люди більш зайняті на роботі і немає часу просто фізичної можливості приготувати саме власноруч ці страви.
Між тим, священник П Ц У Михайло Омелян нагадує, головне завдання посту – очистити не тіло, а душу.
Бо якби піст, як ми говорили, полягав тільки в їжі, то е, святими, як каже один святитель, були би корови, тому що вони їдять тільки траву.
Піст – це час боротьби із пристрастями та гріхами, тож по його завершенню важливо не втратити те, до чого йшов сім тижнів.
Основним є молитва і благодійність. В нашому випадку це донати на Збройні Сили України. Можна просто, побачивши воїна, не опустити очі вниз, а підійти його обійняти, підійти з ним поспілкуватися, подякувати за те, що він наближає перемогу.
Карина Вакарєва, Алла Пас, Марічка Кужик, Олександр Аліфанов, Роман Дудчак та Андрій Попович. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну і вже чуємо також повітряну тривогу у Києві, у столиці. І можемо зараз бачити карту повітряних тривог. Ми бачимо, що північ і центр України зараз почервоніли. Тож, якщо ви чуєте, то повітряну тривогу, залишайтеся в укритті. Бережіть себе. Зараз в районі Києва спостерігаються ворожі Б П Л А, тож перебувайте в укриттях. Ну і
Ну, ми будемо відстежувати та цю ситуацію і надалі за тим, що буде відбуватися і в столиці, і в містах, де повітряна тривога оголошена. Тому залишайтеся з нами.
ведучі один плюс один Ната Островська і Євген Плінський підхоплюють марафон «Єдині новини».